Добрий день, шановні глядачі! Я Оболонська Тамара, учениця одинадцятого класу наукового медичного ліцею Дніпро. Дозвольте представити вашій увазі наукову роботу за темою прогностичне значення індексу перфузії тканин у новонароджених з гіпоксичною ішемічною енцефалопатією на етапі реабілітації. Маючи досвід вивчення перфузійного індексу у дітей як показника стану наповнення капілярів, мені стало цікаво, чи має він прогностичне значення в інших групах пацієнтів. Кожна десята дитина народжується в стані асфіксії і має наслідком гіпоксичну ішемічну енцефалопатію, одна з ознак якої є порушення майже єдиної активності новонародженої дитини – це акту смоктання. Його відновлення є навантаженням, необхідним при наданні реабілітації і потребує врахування стану системи периферійного кровообігу, тому актуальним є виявлення неінвазивних об'єктивних методів дослідження. Відтак, метою дослідження стало визначення інформативності перфузійного індексу в оцінці ефективності реабілітаційних заходів у новонароджених дітей з гіпоксичною ішемічною енцефалопатією після перенесеної асфіксії в періоді реабілітації. Об'єкт дослідження – рефлекс смоктання у новонароджених дітей з гіпоксичною ішемічною енцефалопатією в періоді реабілітації, а предмет дослідження – показник перфузійного індексу при навантаженні смоктання. Завданням дослідження було визначення діагностичних можливостей дослідження перфузійного індексу та зв'язку між наповненням капілярів та станом відновлення рефлексу смоктання для збільшення ефективності реабілітаційної допомоги у новонароджених дітей з гіпоксичною ішемічною енцефалопатією в періоді реабілітації. Для досягнення мети та вирішення поставлених завдань було проведено е, комплексне дослідження п'ятдесяти восьми доношених дітей. Перша група – тридцять вісім дітей після перенесеної тяжкої асфіксії, яким надавалася реабілітаційна допомога у регіональному медичному центрі родинного здоров'я в двадцять третьому — двадцять четвертому роках. Половина досліджених дітей досліджувалася стаціонарним пульсоксиметром, інша – мобільним додатком Masimo. Та дев'ятнадцять здорових дітей, які складали клінічну групу два. За масою, гестаційним віком та гендерним складом групи не відрізнялися. Дизайн дослідження – відкрите, одноцентрове та проспективне. Методи дослідження представлені на постері. Вимірювання перфузійного індексу проводилося тричі. Перше – до початку годування, друге – після десяти хвилин смоктання та третє – через десять хвилин після закінчення годування. Під контролем медичного персоналу та за згодою батьків дитини проведено дослідження перфузійного індексу, яке проведення представлене на фото. У дітей першої групи у спокої перфузійний індекс був нижчий, ніж у дітей другої групи у один і вісім разів і достовірно знижувався під час навантаження ще й в один і сім разів, що представлено на діаграмі. Після догодування перфузійний індекс відновився у всіх дітей, але динаміка відновлення була різною, причому перфузія у здорових дітей була в два і один рази вище, вище за дітей з гіпоксичною ішемічною енцефалопатією. Діти першої групи, які мали показники вище, вище за один сорок п'ять при годуванні, відновлювали повноцінне самостійне харчування в середньому на чотири доби раніше, що дозволяло їх виписати додому в задовільному слайді.
Для групи один додатково було проаналізовано стан тринадцяти дітей з вкрай низькими показниками перфузійного індексу, тобто нижче за нуль шістдесят три, отриманих під час годування. У них спостерігали значні ознаки перевантаження при годуванні. При кореляційному аналізі встановлена виражена пряма залежність між перфузійним індексом і даними показниками у дітей першої групи з боку дихальної системи, тобто апноe та брадипноe при зниженні перфузійного тиску індексу та сатурації крові, та зворотня залежність між показником частоти серцевих скорочень та тахікардія при зниженні перфузійного індексу. Результати дослідження апробувалися на доповіді та опубліковані в Данії на сьомій International Scientific and Practical Conference. Таким чином, ми перейшли до висновків. Особливостями перфузійного індексу у новонароджених дітей з гіпоксичною ішемічною енцефалопатією, яким надається реабілітаційна допомога, є зниження цього показника до один сімдесят чотири у спокої, при навантаженні ще більше зниження до нуль дев'яносто шість з помірним збільшенням в періоді відпочинку. У здорових дітей групі два, що вважали нормою, показники перфузійного індексу складали два вісімдесят дев'ять в спокої, при навантаженні помірно знижувалося до два сорок та після годування відновилося до три нуль один. Діти, які мали показники перфузійного індексу нижче за нуль шістдесят три, мали шанс розвитку зриву адаптації у вигляді патологічної реакції на навантаження у три і п'ять разів вищий за всіх інших дітей. Зниження перфузійного індексу до нуль шістдесят три супроводжувалося виражені зміни частоти серцевих скорочень, частоти дихання та зниження сатурації в подальшому. Індекс заповнення капілярів є достовірним при оцінці адаптаційних механізмів та якості реабілітації поряд з традиційною, як частота серцевих скорочень та сатурацію крові киснем. Дякую за увагу. Yes! Где тут строчка? Мало з шанс. Окей.